Ослаблення магнітного поля Землі є найсерйознішим аргументом у користь молодості Землі. Еволюціоністи не можуть запропонувати його спростування. Вчені виміряють параметри Землі, починаючи з тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. Магнітне поле слабшає, воно стискається з кожним роком. За останні сто вісімдесят два роки поле втратило шістнадцять відсотків своєї енергії. Якщо ми повернемося на шість тисяч років тому, до моменту створення світу, то магнітне поле буде сильніше в двадцять разів. І в такому магнітному полі життя може існувати. Але якщо ми повернемося в минуле більше, ніж на вісім тисяч років, магнітне поле буде настільки сильним, що воно вб'є все живе на Землі. Мільйони та мільярди років, про які говорять еволюціоністи, це просто міф і фантазії. Проте їхня релігія вимагає віри у мільярди років, але не існує жодних доказів, що Земля існує так довго. Справжні наукові дані доводять біблійний факт, що Земля молода.